Нас кокосову олію брали як лубрикант. Так, нам про це навіть відгук писали. Тому цей прес за чотири роки я ні жодного разу не робив ніяких там ремонтів. Я би більше дослухався до дружини, я б більше ризикував. Краще не брати цю справу, <laughs> тут хватає конкурентів.
Добрий день, мене звати Максим, я власник сімейної крафтової майстерні «DivoOlia» разом з моєю дружиною Альоною. Знаходимось ми за адресою вулиця Володимира Янова, двадцять дев'ять, Ж К Америка.
Давайте побачимо, що всередині.
Прошу, заходьте. Починалося з Запоріжжя, з нашої квартири. Проходьте. Ось, ось з цих пресів. Цей прес я придбав на свою зарплату, зимову зарплату, як я зараз пам'ятаю, бо тоді отримав таку зарплату з надбавкою, бо я був менеджером фармацевтичної компанії, і тоді я продав дуже багато <laughs> фармацевтичних препаратів, мені заплатили нормальну зарплату, як на той момент це було двадцять дві тисячі. Для когось багато, для когось мало, але цей прес тоді коштував чотирнадцять тисяч, і ми купили з дружиною цей прес. Ось це китайський прес, з ним, як потім виявилось, було, давайте я це приберу, було дуже багато мороки, бо цей циліндр всередині, коли прийшов до нас, він весь був в ржі. І якщо хтось знає роботу цього циліндра, всередині є така манжетка, і вона просто як морковка об, як це називається правильно, як морковка об терку, вона просто зв'язалась об ту іржу, яка знаходиться всередині, і я його возив на ремонт два рази на місяць. Слава Богу, у мене вдруга в Запоріжжі була майстерня, і ми з цим пресом просто проморочились, мабуть, півроку, поки я просто не відправив цей циліндр в Одесу, і мені повністю відрізали мій старий, стару трубу і приварили нову італійську. І тоді я зрозумів, що таке дійсно якість, і почав вже розглядати не в плані економії, тому для тих, хто, зразу скажу, для тих, хто планує свій бізнес, одразу не кидайтесь на ціну і не беріть найдешеве, найдешевше. Беріть більш-менш або середнє, або, якщо є можливість, хоча б там вищої якості. Бо потім ви пошкодуєте і будете багато разів з тим мати справу не, не дуже добру. І ось потім ми купили другий наш прес, бо я почав на своїй роботі, фармацевтична компанія «Істок Плюс», дякую вам, в гарному сенсі. Почав знайомим працівникам спочатку просто безкоштовно давати дегустувати, потім по собівартості продавати, їм дуже сподобалось. Потім вони почали рекламувати своїм знайомим. Я зрозумів, що це дійсно класна, е, класна тема, не знаю, можна чи не можна казати. Ну, класна справа, класний бізнес, вона не те, що корисна, вона і ще й смачна дуже. Так, тут у нас кухня. Тут миються наші графіни, наші піддони. Тут зона магазину у нас така. Ось. Тут виготовляється наша продукція, буде виготовлятися продукція інших виробників. Тут у нас цех. Чавиться олійка. Тут вона закручується. І тут ми робимо борошно. Зі жмику. Зі жмаку робимо ось таке борошно.
А тут у нас дівчата пакують, замовлення збирають. А то я відео записую.
Кому?
Ну, туди до Олексія.
Так ти телефон спочатку помий.
Ага. Приймаються замовлення. До речі, тут у нас сухожар, стерилізатор, точніше. Так, стерилізуються пляшки. Тут лаунж, лаунж така зона. П'ємо каву.
Який лаунж я шуму. Кому ти так звучить?
Потім дружина каже, давай створимо сторінку в Інстаграмі, бо треба вже якось починати. Бо ми спочатку не ставили акцент на тому, що ми будемо на цьому заробляти. Ми брали хоча б, ну, перший прес для себе, щоб споживати самим нам і нашим дітям. У нас тоді маленький Матвій з'явився, синочок, йому був рік. Ми хотіли, щоб вони споживали дійсно якісну і справжню натуральну їжу, тому взяли цей прес для себе, але коли побачили, що він ще й приносить е, якісь мінімальні, але гроші, то потім купили другий цей прес. Стояли вони на Запоріжжі в квартирі. Ми жили в двокімнатній орендованій квартирі. Це був просто треш. У нас ці преса стояли в коридорі. Лоджія в нас була вся в мішках з насінням, гарбуз, льон, що тільки не було. Ось. І потім, коли вже ці два преси ми купили і замовлення були, в принципі, ще не вистачало пресів, замовлення було настільки багато, що ми третій прес не стали купувати, а вже е, почали задумуватись над купівлею чогось більш сучасного і потужнішого. І ось потім з'явились оці два преси. Ці два преси були куплені, там історія була така смішна, рами ми замовляли в Запоріжжі в одних людей, гідроциліндри ці ми замовляли в Мелітополі в інших людей, маслостанцію нам робили треті люди. Потім, коли це все зробили, разом склали, там щось не виходило, щось було завелике, щось замале. Теж були моменти, переробляли, доробляли. І вже ми зняли орендоване приміщення, це було підвальне приміщення в Запоріжжі, пам'ятаю. Ось там вже ми почали більш активно працювати. Я вже на той момент пішов зі своєї, ну, фармацевтичної роботи. І через рік, ми потихеньку підходимо до цього питання, ми придбали ось цей прес. Це прес Craft Oil. І це от дійсно був вже такий більш, більш фірмовий прес, бо з ним, оскільки вже років ми працюємо, я навіть тут не робив Т О, не міняв ніяких резиночок, оцих манжеточок, нічого не міняв. І він досі працює. Єдине, що так, трошки діжка в мене почала е, пропускати олію, але то нормально. До речі, е, ці ручні преси, ми з ними дуже сильно намаялись. І коли ми цей прес купляли, і нам трохи не вистачило на преси, які робили тоді, що в Харкові знаходився Живодар, і той же Craft Oil, вони разом ці преси роблять. Він коштував, по-моєму, тисяч дев'ятнадцять. І ми, ну, п'ять тисяч для нас тоді була реально така сума велика. І ми вирішили трохи зекономити і взяли ці. І я потім, як Виявилось, дуже пошкодував. Тому, люди, якщо ви дійсно хочете займатися цією справою, то краще беріть класний прес у Craft Oil, який вже всі ці моменти, вони їх вже пройшли, вони з ними попрацювали, і прес, який ви візьмете, ви вже не будете мати з ним того геморою, який я мав з цими пресами. Тобто він буде працювати ідеально. Тому цей прес за чотири роки я ні жодного разу не робив ніяких там ремонтів, не міняв ніяких цих е, манжеток, е, гумових кілець. Все як працювало тоді, так і працює зараз. Ну і четвертий прес ми вже купили цей у Львові. Ми вже хлопцям дали всі креслення, все вже у них було, але все одно є моменти, е, не буду казати які, трохи не доробили. Тобто працює він, свою функцію виконує, але є зауваження. Коли почалась, розпочалась війна, ми переїхали на третій день війни, бо була паніка жорстка тоді, і ми цей, переїхали до наших родичів, до речі, ось якраз до Едіка, до Оксани, до бабушки Зої, які знаходились тоді, тоді в Нікополі, жили. Ми з дружиною і з дітьми поїхали до них пересидіти, як то скажемо так. А ми там знаходились пару тижнів, до місяця часу, але потім е- ці нелюди зайшли в Енергодар і захопили цю атомну електростанцію.
І ми з дружиною прийняли рішення, що треба дійсно їхати кудись подалі, бо це ставало небезпечно. І ми поїхали в травні двадцять другого року, ми поїхали просто на розвідку, як то скажемо, у Львів, у Івано-Франківськ, там пожили три дні, там пожили три дні, подивитися, яке місто більше нам подобається. Ось. Ну і було прийнято рішення. Івано-Франківськ нам сподобався, але для бізнесу вирішили, що Львів все-таки буде краще.
Зараз ми будемо чавити, мабуть, так вийшло, одну з тих олій, яку ми завжди чавимо на всіх інтерв'ю. Це олія волоського горіха, бо вона і смачна, і цікава, і легко чавиться. І зразу хочу розповісти про моменти. Зараз, поки засипаю горіх, розповім про те, як все вийшло, коли ми приїхали у Львів. Коли приїхали у Львів, так як це нове для нас місто, клієнтів у нас тут майже не було, то нам пропонувала Львівська міська рада зареєструватись у них як ФОП, тобто платити податки у місто Львів, а вони за це е, давали нам сто тисяч гривень як безповоротні допомоги і пропонували, але це я потім дізнався, пропонували брати участь у різних е, крафтових ярмарках, які проводяться у Львові. І я спочатку скептично до цього відносився, знаєте, типу, перереєструватися, що і як. Але дружина настояла на своєму, я зареєструвався, так, нам дали сто тисяч, не одразу, а десь через три-чотири місяці. І почали, але почали одразу запрошувати до різних ярмарок крафтових, які проходили і в парку культури, і біля Палацу Потоцьких. І це дуже нам допомогло. По-перше, ми знайшли клієнтів. По-друге, ми знайшли ринок збуту. По-третє, познайомилися з іншими крафтерями, які нам там допомогли, десь щось підсказали. Тому, якщо ви молодий підприємець, не соромтесь. Якщо є можливість від влади, я розумію, що до влади <laughs> багато питань в кого, але якщо є можливість від влади вам допомогти, Згоджуйтесь, погоджуйтесь, бо дійсно зараз такий час, що справжньому, чесному е, виробнику важко. Ось так зробили і ми. І завдяки цій допомозі, не, не на сто відсотків, але в більшій частині ми той момент прожили, бо була зима, опалення, податки треба було платити, там не було сировини, та і ті сто тисяч одразу ж я в перший день, навіть в перші дві години я вже просто витратив і закупив все, що треба. І це дало нам можливість і змогу пропрацювати цю зиму. Ну, а далі вже на своїх силах, на ентузіазмі пішли далі, знайшли нових клієнтів, почали співпрацю, колаборації. Ну і зараз завдяки цьому ми тут з вами стоїмо, і я роблю цю чудову олію для вас. Саме тяжке в нашій справі було не придбати той прес, ну, бо гроші, в принципі, багато в кого є. І навіть багато людей, в кого є гроші, готові вкладати в таких, як ми. У нас були пропозиції, щоб хтось у нас вклав гроші, ми там збільшились і почали продавати. Але тут проблема в тому, що прес то ми купили. Треба було знати, кому продавати олію, в кого брати насіння, кому рекламувати. Тобто от в цьому була суть. Тому хто хоче починати бізнес, спочатку подумайте, що будете продавати, кому це буде цікаво. Продивіться конкуренцію. Коли ми починали, нас там було всього-навсього там до десяти людей на Україну, наскільки я знаю. Можливо, і було більше людей, але ми судили тільки по Інстаграму. Потім, як вияснилося, та, були люди, які ще раніше нас почали, але їх не було в Інстаграмі. Тому, <laughs> коли ми починали, ми були впевнені, ми горіли, що нас мало, давай, давай. Дійсно, коли ти дивишся, що конкуренції просто, ну, купа, то трохи ти думаєш, та ну, хто я такий, як мене дізнаються, про мене дізнаються. Е, тому моя порада, перед тим, як щось починати, продивіться ринок, е, продумайте, кому буде цікава ваша продукція, чим вона буде відрізнятись від е, продукції ваших конкурентів, з чого будете робити, яке насіння, плюс, е, що для цього треба. Якщо, бо ми зараз йдемо в той час, коли там треба буде сертифікати. От ми зараз займаємось ХАСП. ХАСП, для тих, хто знає, це там сертифікація до виробничих потужностей, до приміщення. І це дуже важливо. Якщо брати нашу справу, що важливо? Це головне насіння, з чого робиться олія. Звичайно, це обладнання, ну і це наші клієнти. Наші клієнтів ми дуже довго знаходили, дуже багато сил за те поклали. Мені приходилося танцювати в кадрі і бути серйозним, і життя наше показували. І дійсно, навіть от ми зараз покажемо, показуємо нашу сторінку, не так все круто та яскраво, як ми все це показуємо. У нас дуже багато є і невдач, і якихось проблем, і ті ж самі кредити. Тобто, до речі, цей випуск називається «Успішні, успішний бізнес». Я не знаю, в чому вимірюється успішність для вас, там, для когось. Для мене успішність – це ті коментарі, це ті відгуки, які ми отримуємо від наших клієнтів. Дійсно, це дуже приємно, аж, ну, радієш, дух, душ, духовно радієш, тому що ти читаєш, бо люди дійсно пишуть дуже теплі, дуже щасливі повідомлення. Вони Хтось там вилікувався від якихось алергічних по- по- е, захворювань, хтось там вилікував свою печінку, комусь там дітям допомогло. Це дуже класно. А,
Пане Максим, підкажіть, будь ласка, які би рекомендації ви могли дати початківцям, щоб я, умовно, сьогодні хочу почати бізнес е, холодного віджиму олії, що ви можете порадити?
Ну, по-перше, так, е, це вибрати якісне обладнання, на якому будете чавити, вибрати, з чого ви будете чавити, бо є ж, кажу, є зараз декілька ніж, є там шнекова олія, е, там середня олія, скажімо так, і є наша гідравлічна олія. Хтось зі мною не, не погодиться, хай не кидають в мене камінь, але це моя думка і думка багатьох людей. Це гідравлічна е, прес, на якому чавиться олія, це для мене high level, тобто це найкраща олія. Е, треба, по-перше, обирати так обладнання. Якщо ми вже тут, я рекомендую Craft Oil. Там є різні варіанти, є і більш потужні, є і звичайні такі більш домашні преси, тобто можна о- щось обрати для себе. Далі це на сто відсотків це сировина, бо тут ми чавимо тільки з насіння, нічого більше не дод- не додаємо. Тобто, яке насіння, така і вийде олія. Тому це дуже треба і дуже важливо знайти гарного, надійного, компетентного і серйозного ем, або фермера, в якого будете закупати, або в організацію, як- в якої будете закупати. Бо, наприклад, щось ми закупуємо, е, закуповуємо напряму у фермерів, те, що росте в Україні. А щось, те, що не росте в Україні, так як кокосова стружка, чорний кмин, кунжут, е, фундук, мигдаль, ми закуповуємо в імпортерів. Ось. І за ці п'ять років було дуже багато моментів, коли нас і підставляли, і підводили, і неякісну сировину купували ми. Може так, дійсно, ми купуємо невеликими об'ємами, але для нас це теж об'єми. Тому, е, будьте уважні. Якщо ви вже купили сировину, не треба вже, знаєте, зроблю, а там що буде, може не помітять. Завжди помітять люди. Тому не ризикуйте, бо репутація важливіша за все. Тим паче, якщо ви тільки починаєте. Е, що ще я можу порадити? Ну, гарно ставитись, серйозно ставитись до своєї справи. Тобто не шарлатанити, не мутити, не доливати, не розбавляти, все робити чітко, як треба.
Якщо у людини немає фінансів, наприклад, на приміщення, і як вона може почати, чи достатньо тільки пресу і сировини, чи потрібно ще щось?
Ну, дивіться, ми коли починали, ми починали, я не знаю, ну, мабуть, як і більшість, ми починали з нашої, з нашої квартири орендованої. Ми там і жили, і там, е, у нас стояли преси, ми так і починали. І багато хто з наших конкурентів теж, е, починав так само. І от зараз ми, скільки вже пройшло років, п'ять. І я інколи, ну, <laughs> це не секрет, я там дивлюсь за нашими конкурентами, мені цікаво. І хтось так і залишився на тому ж рівні чавити в себе вдома, е, і чавить. Йому, йому вистачає, я не проти. Є, знаєте, амбітні люди, є не амбітні, я не рахую себе там прямо амбітним. Мене влаштовує те, що ми зараз маємо, хочеться, звісно, більше, але я розумію, що якщо буде більше, то і втратиться, може, та якість, бо я не зможу слідкувати за, за як то, знаєте, є ці франшизи, коли відкривається декілька цехів. У нас є один, от я повністю тут, я повністю тут розчиняюсь, я за процесом слідкую. Тому це для мене, як, знаєте, третя дитина наша з Альоною.
Ми просто дивіться, н- е, з приводу е, автоматизації ручних пресів. В нас є два ручних преси, нам пропонували їх на протязі цих п'яти років авто- автоматизувати, зробити теж з них такі, знаєте, напівавтоматичні. Але так як були у нас відключення світла, і в нас е, ті преси наші основні стояли е, без дії, бо не було енергії. Потім ми купили генератор. Але до того часу нам треба було якось працювати, і оці ручні преси нас, до речі, дуже, дуже, дуже нам допомогли. Вони, звичайно ж, вони не давали тої потужності, як дають ці, але хоча б ми могли працювати, не простоювати. У Craft Oil зараз є, я наскільки розумію, можливість купити прес і на п'ятдесят, і на тридцять тонн, з можливістю як роб- працювати від е, розетки, так, від як, е, живлення, тобто електричного, тобто автоматично, так і якщо, не дай Боже, блекаути, можна працювати в ручному режимі від важеля того чавити. Тому це ідеально, я рахую. Але коли ми починали, ми цього всього не знали. Ми просто дивились десь в інтернеті, десь хтось робив щось, десь там на якихось сайтах читали. Тобто ми все робили е, всліпу, скажімо так. Зараз дійсно вже такий час, наче п'ять років пройшло, але за ці п'ять років дуже багато змінилось. І технології змінилися, і якість змінилася. То, що ми робили десь в гаражах, скажімо так, зараз вже робиться на заводах. Тому так, зараз е, були б тільки гроші і було бажання, а все інше зараз можливості є, класна, якісна продукція є. Тому звертайтесь. Ну, дивіться, мотивація, так? Мотивація. В кого яка була мотивація, не знаю, в кого, хто запускає цей бізнес просто для душі, е, коли в тебе є гроші, і ти просто не знаєш, чим тобі зайнятися, це одне. А коли тобі це твоє єдине е, джерело доходу, і що в тебе двоє дітей, садок, школа, орендована квартира, машину заправляти, щось треба поїсти, то там і мотивація не потрібна, там просто тебе життя так штовхає вперед, щоб ти просто дупою своєю якось рухав. Бо це треба. Ну і дійсно, коли отримуєш такі відгуки від клієнтів, то ти розумієш, що це те- тебе як бонус, як плюс, що ти робиш це недаремно, значить, є в цьому якась місія твоя. Ось, тому мотивація так, не сидіти. Бо коли я працював на наємній роботі, я собі прийшов о п'ятій вечора, в мене закінчився с- робочий час, я пішов додому і сиджу собі там в комп'ютері, граю в щось. Ось, а тут ні, тут треба працювати іноді навіть і після роботи, навіть не іноді, а частіше за все, на початках навіть після роботи треба працювати. І ввечері, і інколи вночі. Тому просто якщо ви в цей потік, як то кажуть, стрибнете, то вас просто понесе, і ви вже самі не зможете зупинитись. Тобто вже буде стільки активу, що і не треба той спортзал. Ось, а з приводу м, побажань, краще не обирати цю справу, <laughs> тут хватає конкурентів. Бо вже дійсно було стільки людей, які е, відкривались і на наших очах закривались, бо дивляться на нас, думають, та, це так все просто, а ні, не просто.
Я кажу, тут і мінуси бувають, і плюси.
Які головні помилки ви можете виділити серед конкурентів, які закрилися?
Е, дуже якісь в них великі сподівання були, по перше раз. Вони думали, що зараз вони займуться і все піде само собою. Друге, це, можливо, так, вони економили на сировині, купували те, що дешевше. Ми теж так колись робили, але зараз я зрозумів, що ні. Краще дійсно переплатити, купити якісну сировину, бо від цього залежить смак і користь від тої олії, яку ви будете вживати. Це друге. І третє, ну і третє, можливо, треба більше спілкуватись, треба продвигати власний бренд, як то кажуть. Так? Тобто, бо ви приходите коли в магазин, ви бачите олію, так, в магазині, але ж ви не знаєте, хто її робить, як її роблять. Треба більше про це розповідати, треба показувати всі процеси. Не можна... Так, якщо ви десь щось скриваєте і там позиціонуєте себе як виробника холодного віджиму, а самі десь на, на шнеках чавите, то тоді так, питань нема. Але якщо ви хочете дійсно робити правильно, тоді треба все показувати, треба бути відкритим. Ми так і робили. І навіть, знаєте, що я вам скажу, що у нас вже декілька наших клієнтів, які були нашими клієнтами, вони вже стали нашими партнерами, не партнерами, ну, конкурентами, колегами. Тобто вони спочатку брали у нас олію, подивились на все, бо ми все показуємо в інстаграмі відкрито, як, що, з чого, на чому чавимо. І вони купили собі преси і вже самі зараз чавлять, і навіть вже якусь частину наших клієнтів до себе забрали. Тому, ну, таке буває, я розумію людей, я ж не можу сказати, купуйте тільки в нас. Купуйте, де ви хочете, але краще в нас.
Тоді перейдемо до невеличкого бліцу. Яка ваша улюблена олія серед вашої продукції?
Фундучна.
Через що її любите?
Чи смак. Мені дуже подобається смак. Якщо для користі, гарбузова. Взагалі, я дивіться, є фундучна, хай буде, вже записали, але трошки розповім, бо є олії, розумієте, для чого? Для салатів, там, для каш, для морозива. Тобто це такий, ну, я не можу одну олію назвати для всього. Тобто фундучна – це топ, але там для салатів гарбузова подобається. Фундучна просто смакувати з морозивом, там, не знаю, додавати кудись до млинців. Ось волоський горіх теж подобається до салатів.
В чому, на вашу думку, головна перевага олії холодного віджиму?
В користі і в смаку. Користь.
Поєднання користі і смаку.
Користь, так.
Угу. Як ви особисто використовуєте свою олію в раціоні?
Додаю салати і п'ю розторопшу щодня.
Яка олія є найпопулярніша серед ваших клієнтів?
Лляна і волоського горіху. Гарбузова, третє місце.
Що було найскладнішим моментом у запуску бізнесу?
Почати все це. Бо я людина, яка, знаєте, стабільна, а дружина у мене така, вона вперед, вперед, вперед. І якби не дружина, то нічого не було. Це все завдяки їй. Я б так і сидів у Запоріжжі, працював би на наємній роботі.
Який найприємніший і найтепліший відгук ви отримали від клієнта?
Це був один з найперших, там, в перші півроку відгук був від однієї бабусі, теж з Західної України.
Там такі були слова приємні, да, Боже здоров'я там дуже допомогло. Я зараз не згадаю той текст, але я пам'ятаю, що він от був перший, і, скажімо, він зараз в топі. Там багато хто пише, але це такий теплий від бабусі, що ми щиро допомогли і теж в якійсь хворобі там трошки полі- по- полегшили її е, стан. Багато пишуть люди, які, о, ну не багато, але давай так, не багато. Були відгуки, які люди писали онкохворі, що теж їм кминна олія допомогла. Це ж дуже приємно. Я ж кажу, я е, с- на перше місце ставлю смак. Я, я надіюсь, що олія буде допомагати людям, дійсно надіюсь, але я розумію, що це ж таке, знаєте, це, це все-таки, ну, природне, це більш як БАД, як якийсь е, препарат, е, який треба вживати довго. Але кожен раз, коли приходять мені від людей такі відгуки, що там десь допомогло, десь покращило стан здоров'я, це для мене просто вау. І я завжди прошу, щоб люди писали такі відгуки, е, бо я розумію, комусь допоможе, комусь та сама олія не допоможе. Але все одно пишіть, якщо комусь від чогось допомогло, пишіть, буду дуже вдячний.
Виробництво олії – це більше мистецтво чи наука?
Наука теж, але ми- мистецтво для мене.
Як ви відпочиваєте після робочого дня?
Чесно, граю з другом FIFA на PlayStation.
Що б ви змінили у своїй справі, якби могли повернутися назад у часі?
Я би більше дослухався до дружини, я б більше ризикував, бо я такий, знаєте, повільна людина, я так все роблю повільно, а наші деякі які конкуренти настільки стрімко зростали. Можливо, у них були фінанси, я не знаю цього. Я не знаю, за рахунок чого вони так стрибнули. А, Але я дуже все робив повільно. Все так, знаєте, треба бути більш швидким, більш таким нестриманим, більш агресивним. Ну, в доброму сенсі агресивним. Тобто треба іноді ризикувати.
Який найдивніший або найтупіший міф ви чули про олію холодного віджиму, про преси?
Ну, я ж кажу, постійно нам задають питання, що в нас металеві преси, значить ми живемо в металі. По-друге, що наша олія нічим не відрізняється від тої, що стоїть там десь в А Т Б. І по-третє, що ну, це все розпіарене, що це холодний віджим, що це все теж, ну, це все не працює, що це нічим не краще, ніж інша олія якась.
Які нестандартні використання е, вашої продукції
Я зрозумів, я скажу, у нас кокосову олію брали як лубрикант. Так, нам про це навіть відгук писали.
з фотками чи?
Ні, на жаль, без фоток.
Так.
Зато ми тепер так і, і позиціонуємо, що її можна використовувати не тільки для смаження або для як косметичний засіб для шкіри, а й як лубрикант. Хтось навіть в каву додавав. Я пробував, до речі, додавати в каву, але вон, знаєте, як така жирна пляма зверху плаває, тобто її сьорбаєш зразу, але ну прикольно. Тобто все, що люди нам пишуть, крім лубриканту, до речі, я використовував все в своєму житті. За лубрикант треба буде спробувати.
Якраз як відпочиваєте після роботи.
З другом FIFA подовж. Андрій, ти чуєш це? Чекай.
Я з олії.
<laughs>
Е, чи є виробництво олії холодного віджиму екологічним?
Ну так, по-перше, мінімум, навіть я би не знаю, я не професіонал, але й нема викидів. Тобто, бачите, в нас ніяких викидів нема по відходах. Всі відходи в нас е, далі йдуть в, е, в продаж. Тобто це жмих, який залишається ось це у нас. Макуха мікс, тобто це насіння, яке ми вже вичавили з нього олію. Тобто тут іде льон, чорний білий кунжут, гарбуз, сонях. Тобто воно виглядає як цільне насіння, ніби як воно таке і є. Але це насіння ми вже відпресували, тобто віджали, з нього забрали олію, і це є клітковина. Потім з неї далі ми можемо робити, де у нас там борошно напроти вас стоять, можемо робити ось, наприклад, борошно. Тобто ми взяли цей самий, наприклад, ну, в даному випадку це волоський горіх, ми взяли той жмих, перемололи і вийшло таке борошно, з якого ви можете випіка, робити випічку, там, до хліба додавати, до печива, до... можете просто її запивати водою, бо це дійсно е, вже білкова така суміш, тобто тут багато білку і мінімум жиру. І спортсменам корисно, і людям, які сидять там на дієті, які слідкують за своїми калоріями. А ось це мені дуже подобається ця річ, жмих е, макуха мікс. Її можна додавати ввечері, берете ложку столову, засипаєте в стакан, заливаєте це все йогуртом, ставите в холодильник, і на ранок у вас вже є готовий сніданок. Воно все там розбухає, ви випиваєте, як мінімум на пару годин ви відчуваєте себе ситим, тобто ви не голодні, і дуже класно для вашого кишківника і організму в цілому.
Угу.
Тому так, у нас виробництво безвідходне. Ось частина нашого жмуху, бо у нас, наприклад, за день може до двадцяти п'яти-тридцяти кілограм різного насіння залишатись у вигляді жмиху. І, тобто за неділю, за тиждень ми можемо збирати там до, скільки це виходить, двадцять п'ять тридцять на сім, це там до двохсот кілограм, сто п'ятдесят — двісті. І на початках я просто його викидав, але потім я розумію, що це теж, ну, по-перше, це дуже корисний продукт, по-друге, він має якусь ціну теж. Тому ми почали, знайшли завдяки нашому співробітнику Сергію, ми знайшли багато волонтерських кухонь по всій Україні. І зараз просто віддаємо їх безкоштовно, і вони вже з нього роблять різні енергетичні батончики, роблять каші. Е, я далі, і чесно кажучи, і, і може ще багато чого роблять, я просто не знаю. Але навіть ось це, що вони роблять, вони нам давали на пробу ті батончики, ну це реально класна штука, і смачна, і корисна. І віддають особливо розвідникам і снайперам, які мають бути в формі, в тонусі, і, вибачте, не ходити там через кожні там пару годин в туалет. Тому, так, якщо комусь цікаво, якщо в волонтерській кухні хтось нас дивиться, звертайтесь, там все, що в мене є, буду віддавати. Ну і плюс, якщо є тут якісь у нас пекарні або кондитерські, теж звертайтеся, я хотів би теж з вами співпрацювати, бо з цього можна дійсно робити класні смаколики, печиво, граноли, що там ще, батончики, тобто це можна все робити. Плюс у нас дійсно його залишається, ну, досить багато. Тобто буде і волонтерам вистачати, і ще навіть можна буде на тому щось заробити.
Угу. Якщо б ви могли вибрати якусь відому особу для реклами вашої олії, хто б це був?
Джозефіна Джексон, приходь до нас. Я бачив, вона Теслу рекламує, було б непогано в олійці.
Це була б класна реклама. Хоча для чоловічої е, аудиторії, для жіночої я би пригласив якусь блогерку, можливо. Ну, я просто, чесно, це дружина у мене більш вона по блогерах. Я просто ну, не знаю цих блогерів, але я думаю, ми б обрали. Для чоловіків Джозефіна Джексон, Джексон, для дів- жіночок, дівчаток ми б щось обрали, якусь, як їх зараз називають, слово таке. До речі, якщо ви знаєте гарних львівських е- лідерів думок, або як їх ще називають?
Блогер.
Ну, блогерів, та, то напишіть нам, можливо, та ми в когось з кимось поспівпрацюємо.
Ще може нутриціологів, можемо перезаписати.
До речі, нутриціологом у нас був запуск з нутриціологом, з жіночкою з однією зі Львова. Ось, е, потім був у нас навіть запис з гінекологом, з жінкою-гінекологом. Але щось так ми написали у відгуках, чи цікаво вам, чи ні, і щось якось не було досить багато активностей, тому ми далі не записували інші, е, на інші теми е, відео. Тому, якщо щось цікаво, ви пишіть, ми все робимо, що треба вам, що треба вам людям, що треба вам клієнтам, просто глядачам. Тому пишіть, що вам треба, вже далі ми будемо якось це все робити.
Ось така крута історія. Як ви бачите, якість, пристрасть до своєї справи та правильне обладнання можуть творити дива. А що ви думаєте про такий бізнес? Напишіть у коментарях, чи пробували ви олію холодного віджиму і яку найбільше любите. Не забудьте поставити лайки цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих історій про успішні українські бренди. До зустрічі у наступних відео.